Урочисте нагородження працівників сільського господарства з нагоди професійного свята відбулося в Тернопільській обласній військовій адміністрації 14 листопада. Під час заходу відзначили людей, які щодня працюють на землі та забезпечують продовольчу стабільність області. Серед нагороджених працівники компанії АПС, які цього року відзначилися високими результатами. Один із них – головний агроном відділення Росохуватець компанії АПС Олег Драгус. Він працює у цій сфері вже багато років і називає свою роботу не просто професією, а улюбленою повсякденною працею.
Це є в нас стабільні показники, ну, високі стабільні показники. Ну, на протязі, наприклад, 3 років у нас виробництво озимої пшениці поза 93 центнери з гектара в заліковій вазі. Цукрових буряків біля 800 центнерів з гектара ми вирощуємо. Кукурудза 13 тонн ну, в заліку. Ну, це, по-перше, що технології, техніка зараз, яка в нас вже є, технології, це є і людська праця, колектив, це взаєморозуміння. Каже, ми замінюємо один одного, доповнюємо один одного, як механізатори, керівництво, агрономічна служба, ну і, будемо казати, керівництво агропродсервісу, взагалі відношення. Ну, все в сукупності дає результат.
Зараз у розпорядженні агрономів сучасна техніка, що полегшує роботу в полі. Тракторист компанії АПС Василь Кадило вже понад 20 років працює в аграрній сфері і за цей час керував різноманітною сільськогосподарською технікою.
Саме основне, я дякую всім захисникам, нашим хлопцям, що нас захищають, що ми працюємо, що ми, ну, можемо що зробити. Дякую. Техніка сильно, ну, впливає на врожай, на те все. Ну. Зараз техніка сучасна така, що робимо, должне, працюємо далі.
Нагадаємо, День працівників сільського господарства в Україні відзначатимуть у неділю 16 листопада. Вітання і дяка аграріям Тернопільщини, які щодня трудяться для того, щоб ми були з хлібом та іншою продукцією.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.